Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вже перед інтерв'ю, яке президент Російської Федерації Володимир Путін дав консервативному американському коментатору Такеру Карлсону, доводилося говорити про те, що якихось особливих сенсацій від цього інтерв'ю очікувати не варто. Просто тому, що у політичному порядку денному Путіна небагато що змінюється. Сенсацією була хіба що та увага, яку приділили приїзду Такера Карлсона російські офіційні особи і пропагандисти. Було абсолютно очевидно, наскільки Росії потрібна увага Заходу, навіть такого Заходу, який уособлює Такер Карлсон, а може насамперед увага такого Заходу, консервативного і нездатного зрозуміти сутність російської імперської політики, адже в цьому разі Росія може асоціювати себе саме із таким Заходом. Не будемо забувати, що з часу свого нападу на нашу країну у лютому 2022 року Володимир Путін не давав жодних інтерв'ю провідним західним медіа, а з американськими журналістами він взагалі не зустрічався з 2021 року. Тому могло здаватися важливим саме те, що Путін може сказати американському коментаторові, який, очевидно, був настроєний лояльно до нього і намагався використати це інтерв'ю, як це і відбулося після його публікації, для чергових нападів на чинне американське керівництво на чолі із президентом Джозефом Байденом. Тобто для Карлсона розмова з Путіним була ще одним елементом передвиборчої кампанії його героя, колишнього американського президента Дональда Трампа. І багато хто вважав, що саме за посередництвом Карлсона Путін буде намагатися передавати Трампу сигнали щодо того, як він вбачає закінчення війни Росії з Україною. І я можу сказати, що ті, хто вважав, що такі сигнали дійсно відбудуться, не помилилися. Просто ці сигнали не сильно відрізняються від загального уявлення Володимира Путіна про міжнародне право як таке і про те, яким чином може закінчитися його війна з Україною. Те, що говорив Володимир Путін насамперед, коли адресувався до Заходу, так це що саме Росія і Сполучені Штати, Путін використовував швидше абревіатуру НАТО, мають вирішити, яким чином закінчити війну з Україною і примусити до такого фіналу українське політичне керівництво. Маю на увазі те, що Путін неодноразово говорив про те, що саме країни НАТО мають вирішити, як виглядатиме їхнє бачення того, що Росія має залишити за собою контроль над окупованими українськими територіями. Тобто навіть не Путін має зберегти обличчя в такій ситуації, а щодо збереження обличчя потрібно подбати країнам-членам НАТО. І, як завжди це буває у путінських заявах, російський керманич підкреслив, що альтернативою такої тверезої позиції з боку країн-членів НАТО може бути глобалізація конфлікту. Адже він з одного боку підкреслював, що у Росії немає ніяких бажань напасти на країни Балтії чи Польщі, а з іншого боку сказав, що якщо Польща нападе на Росію, то Росія дасть їй відсіч. Практично та ж сама фразеологія використовувалася Володимиром Путіним перед підготовкою його нападу на Україну. Варто нагадати, що і в цьому інтерв'ю Путін кілька разів говорив, що це Україна почала війну, а Росія тільки прагне її закінчити. Так що його слова про те, що він готовий відповісти на вигадану ним самим ймовірну агресію Польщі, треба розцінювати саме в цьому ключі, що якщо НАТО не погодиться на ті умови, які може запропонувати Володимир Путін тому ж Дональду Трампу, російський очільник може подумати і про те, яким чином йому нападати на країни-члени НАТО. Хоча це виглядає примітивним шантажем, яким Путін займається все своє політичне життя. Щодо якоїсь конкретики в цій розмові, то більше ми особливо й не побачили. Путін перед Такером Карлсоном був тим самим Путіним, про якого, здається, вже забули західні політики, які проводили з ним постійні контакти перед його великим нападом на Україну. Довга історична лекція, яку Путін читав Карлсону, навіть із демонстрацією якихось копій листів Богдана Хмельницького, що він їх подарував своєму американському співрозмовнику, нагадала мені довгі історичні лекції, які російський очільник читав президенту Франції Еммануелю Макрону, коли його французький колега приїздив до Москви з метою відвернути велику війну Росії з Україною. І Макрон, як відомо, тоді був саме приголомшений тим, що замість якихось реальних змістовних перемовин по суті питання, Путін намагається заколисати його історичними розмовами, Причому рівень цих історичних розмов, як ми тепер бачимо, це рівень якогось першокурсника історичного факультету університету саме в Росії, людини, яка не критично читала саме твори російських шовіністичних істориків і навіть не намагається їх осмислити. І це, в принципі, інтелектуальний рівень Володимира Путіна як такий. Це ще одна демонстрація того, що якщо ви призначаєте молодшого офіцеру Комітету державної безпеки Російської держави, а перед цим Радянського Союзу, на вищу посаду в Росії, ви маєте усвідомлювати рівень обмеженості інтелекту такої людини. Вона, звичайно, може навчитися вправним спеціальним операціям, вбивствам, війнам, але стати людиною інтелектуальною, широко мислячою вона не може просто тому, що не було закладено будь-якої здатності до такої інтелектуальної діяльності. І у Володимира Путіна як такої здатності не було ніколи, так немає і зараз, і не буде вже в осяжному майбутньому. Тим більше, що ми бачимо вже певні, я б сказав, психічні розлади, які також спостерігаються. Тому що якщо ми говоримо про лекцію по історії, ми маємо усвідомлювати, що це просто такий прийом вербування співрозмовника, яким Путін користується завжди під час своїх розмов із представниками західного світу. Немає значення, лібералами чи ультраконсерваторами. І за цими історичними розвідками не стоїть нічого, як поставити співрозмовника у складну ситуацію і примусити його втратити справжню нитку розмови. Це абсолютна логіка допиту. А от коли Путін розповідав Такеру Карлсону про те, що він говорив з Володимиром Зеленським про його батька, який воював проти нацизму, а як ми знаємо, батько Володимира Зеленського народився 1947 року, це вже говорить про певну неконтрольованість тієї інформації, яку Путін публічно видає світові. Тому що для того, щоб співставити ці факти і зрозуміти, що російський очільник або бреше, або втратив якийсь контроль над реальністю, можна просто відкрити Вікіпедію. Для цього не потрібно займатися якимись історичними розвідками, як у випадку із листами Богдана Хмельницького. Але з іншого боку, яке мають значення ці листи? Адже ми розуміємо, що всі історичні розвідки Путіна мають на меті закамуфлювати його небажання дотримуватися принципів міжнародного права. І тут Путін також йде звичним для нього шляхом, говорить, що от Захід міжнародне право не шанує, і наводить в якості прикладу спеціальну операцію НАТО проти режиму Слободана Мілошевича. А чому тоді Росія має шанувати? Це також логіка, я б сказав, представника кримінальної банди, яким і є Путін. Якщо інші бандити, чому мені не бути бандитом? І це також не новий прийомчик Володимира Путіна у його розмові із західними співрозмовниками, але тут він був продемонстрований з черговою ясністю для того, щоб Такер Карлсон зміг демонструвати ці його позиції цивілізованому світу. Ну і ми прекрасно розуміємо, що сам вибір Такера Карлсона, який також продемонстрував своє повне нерозуміння того матеріалу, з яким він працює, але і він не міг кілька разів стримати свого сміху у зв'язку з деякими висловлюваннями Путіна, тобто в будь-якому разі дивився на співрозмовника із щирим здивуванням, як на таке собі створіння, до якого потрібно з точки зору політичної програми самого коментатора ставитися з повагою, але не виходить. Навіть в цій ситуації ми розуміємо, що Путіну потрібний комфорт, що він взагалі не витримує навіть тіні зауважень. Те, що це інтерв'ю почалося із слів «це що, політичне шоу або серйозна розмова» у відповідь на насмішкуватість Такера Карлсона по відношенню до підстаркуватого російського диктатора, також говорить про весь комплекс неповноцінності Путіна. Російський очільник з одного боку бажає уваги цивілізованого світу, а з іншого боку не зустрічає у цьому цивілізованому світі тієї поваги, на яку він розраховує у зв'язку із своїми злодійкуватими вчинками. З одного боку хоче, щоб Росію вважали супердержавою, говорили з ним на рівних президенти Сполучених Штатів чи лідери країн Європейського Союзу, а з іншого боку, очевидно переживає, що став вигнанцем у цивілізованому світі, незважаючи на всі спроби довести, що його в цій ситуації влаштовує співробітництво із Китайською Народною Республікою. Ну і в будь-якому разі праві ті коментатори, які підкреслюють, що весь цей путінський маразм росіяни чують постійно під час кожної появи російського президента на публіці. Відмінність тільки в тому, що зараз все це почули американці. Ну і звичайно, якщо Дональд Трамп дійсно мріє про перемовини із Володимиром Путіним, він має усвідомити просту річ. Російський президент не збирається повертатися до якихось цивілізованих рамок цих перемовин. В будь-якому разі він очікує, що його співрозмовники погодяться з ідеєю, що зруйнування міжнародного права Росією має стати єдиною можливою платформою для таких розмов, навіть якщо уявити собі осяжне у майбутньому закінчення російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!